Багато мігрантів з України за три роки вже купили собі десь нерухомість. Я поки що не можу вирішити, чи хочу я залишатися в Європі, чи буду я повертатися в Україну, чи буду я залишатись в цій країні, чи може переїду в якусь іншу. Тому питання з нерухомістю відпадає, а от з рухомістю питання, воно доволі цікаве. Кочовий статус, кочовий такий стан спонукнув мене зробити будиночок на колесах, а саме кемпер, який також буде виконувати функцію перевезення речей і мотоцикла, велосипедів. Зараз я його вам покажу, як я його робив, з чого робив і що тут знаходиться. За основу я взяв готовий причеп. Це будка від фірми Böckmann німецька. Його довжина три метри, ширина метр сорок, висота два нуль сім, здається. Він зроблений з вологостійкої фанери півтора сантиметри товщиною, ламінованої пластиком. Так само підлога, вона зроблена з більш товщої, товстої пане-, фанери і вона вологостійка. Це був просто коробок з дверями ззаду. Все інше вже докупалося і монтувалося мною. Почнемо з цієї сторони. Це в мене ящичок, ящичок для дрів. Тут дрова в мене. Одна панелька на боку, одна панелька там на, на даху зверху. Тобто оця працює взимку, ота працює влітку. Два віконця я врізав. Дуже ця така дорога штука, ці кемперні вікна. Але довелось купити, бо без них ніяк, вони свій функціонал виправдовують. Найменші, але, але все ж таки такі. Е, двері, є причепи, в яких є двері збоку. Е, я не став його таки брати зі звичайними дверями, як на, як на фурі. Треба, єдина проблема, що треба було придумати, як їх замикати зсередини. Тобто тут такий замок, який розпирає всю конструкцію від хитань. Так, ну йдемо всередину. Вся конструкція по периметру і підлога, і стіни утеплені е, пінополістиролом. Тобто знизу це екструдований пінополістирол е, сорок міліметрів і м, вологостійкий ламінат. Також з ламінату зроблений оцей рундук, короб.
Стіни, там звичайний пінополістирол і вагонка. Це рундук, на якому можна спати, тобто це ліжко. Якщо не треба, якщо треба щось перевозити, все відкидається до стінок. І ця штука теж відкидається до стінок. Тут, тут лежить каремат зараз. А, самі двері я утеплив отакою каучуковою піною сорок міліметрів. Головна мета була зробити його теплим в будь-яку пору року, тобто влітку він буде прохолодний, не нагрівається. От зараз сьогодні дуже спекотний день, всередині комфортна температура. Вікна відкрив, трошки провітрив, практично тут не було жарко, коли я сюди прийшов. Так, це стіл. Стіл, він же перетворюється на ліжко, коли другий стіл відкидається. Це або довгий стіл, тут четверо осіб може сісти за цей стіл, або його використовувати як ліжко. Як мій один друг сказав, гарно, але схоже на в'язницю, <laughs> як нари у в'язниці. Тут встановлені силові балки, ну тобто там профіль, металевий профіль, до якого кріпиться, тобто тут вагу буде витримувати. Так, нічого надзвичайного. Ще маленька недоробка, я хочу тут зробити такі фіксатори, щоб це зараз просто на, на гачках, ланцюг і на гачку. Так, робоча поверхня. Ну, по-перше, опалення. Це е, пічка, в якій можна спалювати ті самі дрова. От я її перевіряв, все топиться. Е, димохід висувається через цей отвір назовні. Тут він теж утеплений мінеральною ватою, тобто, щоб воно не підгорало і не охолоджувалось. Проста сонячна система, але від кожної панелі свій контролер, тому що одна панель може, наприклад, бути засипана снігом, а інша на боку дає електроенергію. Або коли сонце повернулося, одна менша, інша більша, щоб вони одна одну не шунтували. Так, водна система, мийка, там електромоторчик.
Зараз покажу, що тут під столом. Ну, це холодильник. В принципі, це звичайний автомобільний холодильник, але ну, річ погана, неефективна. Так, для кемпера його використовувати не можна. Це так, в подорож там декілька годин нормально. А щось довго це, це не годиться. Це він так тут в мене стоїть, бо йому місця більше ніде нема. З мийки два шланги. Один опускається в каністру з водою, інший в каністру для сірої води, або там є отвір, там за каністрами у підлозі є отвір, можна висунути назовні. В Європі це практично ніде не дозволено так робити, але все ж таки, якщо ти стоїш там десь, де це можна зробити, то можна зливати на вулицю воду, нічого страшного. Це полочки для речей, ящики з Ікеї, біотуалет. Так, закриваємо. І покажу, що знаходиться в рундуку. А тут в мене ще знаходиться дизельне опалення. Це е, звичайна вебаста китайська. Працює супер. Тут на цей маленький простір в п'ять хвилин тут жарко. Два акумулятори автомобільні, вони ж під'єднані до сонячних панелей через контролер, і є інвертор. Інвертор доволі потужний, два кіловати постійної напруги, повний синус. Вдалося так, це він беушний, але майже не використовувався, вдалося вигідно купити. От і так. Також я залишив е, кріплення, на підлозі кріплення, сюди можна е, для перевезення загнати, наприклад, мотоцикл, і він буде зафіксований за підлогу. Л E D підсвітка. Зараз я цим причепом не користуюсь. Ну, як я на ньому не їжджу нікуди, він стоїть біля будинку, зберігає мій велосипед. Є в мене думка його продати. Якщо вийде продати, тоді в мене є вже ідея для нового проєкту. І, можливо, якщо цей причеп мене заберуть за нормальні гроші, то я реалізую наступний проєкт, схожий, але інший. Посилання на відео з процесом побудови причепу буде в описі.